Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сьогодні, 15 листопада, президент Китаю Сі Цзіньпін прибув до Сан-Франциско для участі у саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва та проведення переговорів із президентом США Джо Байденом. Це перший візит президента Китаю до Сполучених Штатів з 2017 року. Сьогодні Джо Байден заявив, що КНР має реальні проблеми. Про це американський лідер повідомив на заході зі збору коштів напередодні зустрічі зі своїм китайським колегою Сі Цзіньпіном. Далі цитата. Сі ще один приклад того, як відновлення американського лідерства у світі закріплюється. У них є реальні проблеми, сказав Байден. Як передає агентство Reuters, президент США під час зустрічі з головою Китаю проситиме китайського лідера чинити тиск на Іран. Під час зустрічі, яка може тривати кілька годин, Байден наполягатиме на тому, щоб лідер КНР використав вплив Китаю і закликав Іран не вдаватися до провокацій і не спонукати своїх прихильників до активних дій, щоб уникнути ескалації військового конфлікту між Ізраїлем і Хамасом. Reuters зазначає, що офіційні особи Білого дому і Китаю не покладають великих сподівань на зустріч, оскільки Байдену і Сі доведеться обговорити Тайвань, ситуацію в Південно-Китайському морі, війну між Ізраїлем і Хамасом, вторгнення Росії в Україну, балістичні запуски ракети Південної Кореї та права людини. Всі ті сфери, в яких обидві країни ніяк не можуть дійти згоди. Чи говоритимуть лідери наддержав багато про Україну і чого варто очікувати від цієї зустрічі? Говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Перше питання тривіальне. Як трактувати заяву Джо Байдена про те, що Сі ще один приклад того, як відновлення американського лідерства у світі закріплюється? У них є реальні проблеми.
Ну, знаєте, направду я не встиг просто в оригіналі прочитати чи прослухати цей коментар, тому що, ну, іноді при перекладі певною мірою спотворюється трошки першочерговий зміст. Але якщо це максимально коректний переклад, то, звісно, Це така достатньо різка, скажімо так, заява в контексті того, що вони збираються про щось розмовляти, домовлятися, а враховуючи, наскільки Китай і Сі Цзіньпін, зокрема, чуттєві до певних формулювань, то починати перемовини з такої заяви буде достатньо складно. І так, направду, особливо ні про що не домовляться. Це моя така суб'єктивна думка. Звісно, там от максимум, що може бути, це оця ось відновлення оперативної комунікації між Збройними силами, там, можливо, якась оперативна комунікація між урядами, аби уникнути незапланованої ескалації. Я наголошу, незапланованої. Тому що прямої ескалації, ну, так виглядає, що уникнути просто не вийде. Ви правду сказали про те, що занадто багато є місць, в яких інтереси Китаю та США перетинаються, і окрім очевидних там Тайваню, України, Близького Сходу, ми можемо також говорити і про Латинську Америку. Взагалі Латинську Америку довго в геополітиці називали таким заднім двориком Сполучених Штатів Америки, але на цьому задньому дворику вже давно поселились китайці, тому що вони випробували до того свою кредитну експансію достатньо успішно в Африці. І потім також технології зайшли в Латинську Америку, скупили там багато чиновників, представників влади, щоб ті набрали у Китаю непідйомних кредитів на абсолютно неприйнятних і невигідних для себе умовах, так ще й при тому, що реалізацію цих коштів на місці також займались китайські компанії. Тобто тут все прям супер в плюсі, вони так і портів купу скупили різних заводів, пароходів. І крім того, Китай зараз займається активною експансією територій, які найбагатші на літієві родовища. Це якраз Латинська Америка, там 60% запасів світових літію, а це всі літієво-іонні батареї, це мобільні телефони, ноутбуки, все, що працює взагалі на батареях, електрокари, все залежить від літію. Тут дуже багато таких моментів, на яких ну просто неможливо зараз їм сісти і домовитись. Ну, я взагалі не бачу варіантів. Це настільки, ну, який би, до якого компромісу вони не спробували дійти, жодна з країн не буде задоволена. Тобто я більше вірю в пряме, реально пряме військове зіткнення між цими двома країнами, ну, яке, в принципі, буде, звісно, в цьому глобальному світі вирішальним для всіх нас, ніж в те, що вони зможуть сісти і домовитись. І от такі заяви безпосередньо Джо Байдена, вони ніяким чином не підштовхують мене, щоб думати, що це відбудеться іншим чином.
А, до речі, цікавий момент. Так, Сі Цзіньпін прилетів в Сполучені Штати Америки вперше з 2017 року. І, здається, якщо я не помиляюся, лише вдруге за час каденції президентства Джо Байдена. Це, ну, певний маркер. З іншого боку, Джо Байден собі дозволяє ось таку репліку ще напередодні зустрічі. Кому ця зустріч потрібна більше – Джо Байдену чи Сі Цзіньпіню?
Направду, ну, в даній ситуації, якщо взяти дану розстановку сил, то, на мою думку, більше Сполученим Штатам Америки, тому що вони більше все ж таки, ну, якщо виходити з формальної логіки, більше схильні на те, щоб зараз про щось домовлятись, тому що є війна в Україні, є конфлікт на Близькому Сході, є ці проблеми, які потрібно вирішувати, є внутрішньополітична криза, зумовлена тим, що наступного року будуть вибори президентські, і, ну, Штатам зараз не до того, щоб ще вступати в прямий конфлікт і конфронтацію з Китаєм. Зараз не найкращий для цього момент. Вони не відчувають, насправді вони не відчувають, мені здається, всю повноту своєї сили, яку б мала бути. От якби це був там рік після президентських виборів. Тому що, ну, знаєте, в Сполучених Штатах Америки, ну, реальна політика відбувається там в перші 2-3 роки каденції президента. Все далі це вже передвиборча кампанія.
Все одно не
Тому ось так.
можу заспокоїтися і зрозуміти. От, зокрема, зважаючи на те, що ви сказали, і мені здається, для багатьох це очевидно, що США більше зацікавлені в цій зустрічі і в її результативності. От не можу пояснити цього випаду, можливо, навіть можна так сформулювати, Джо Байдена ще напередодні зустрічі.
Тут, ну, два варіанти є. Або не зовсім коректно перекладена і трактована ця ситуація, тому що, повторюсь, я оригінал ще не чув, не бачив, тому я просто відштовхуюсь від того, що написано було в наших ЗМІ. Але це не завжди може бути коректний переклад. Це також дуже варто розуміти, виходячи, в принципі, там з контексту. Але якщо контекст вірний, то, чесно, <laughs> я логічно особливо пояснити не можу такі слова Байдена, тому що, ну так, це спроба, можливо, трохи якось налякати Китай, але, ну, Штати, мені здається, зараз не в тій позиції, і Китай не в тій позиції. Так, можна говорити, що ринок Китаю повністю залежний від Заходу, і, зокрема, від Сполучених Штатів Америки. Так, темпи росту ВВП в Китаї, вони значно зменшились за останнє десятиліття. Але це якщо ми говоримо про такі речі, як економіка, але вони не завжди, скажімо так, Вони не завжди керують логікою, особливо якщо це стосується авторитарних країн. Та ж сама Росія, їй ну ніяк не вигідно було нападати на Україну. Всі люди, аналітики говорили, та ні, ну подумайте, ну це треба бути повними ідіотами, щоб напасти на Україну. Це вистріл собі в ногу, но не буде цього. Росії це не вигідно. От і зараз можна скільки завгодно говорити, що Китаю це не вигідно так чи інакше, що у Китаї, що у Сполучених Штатів Америки є можливості там санкції накладати, фінансові обмеження. По-перше, 1,5 мільярда населення, безпекою і правами яких Китай ну не особливо опікується. Все ж таки, який не який, достатньо серйозний запас міцності економічної у них також є, враховуючи те, що там другу половину 20-го, там перше десятиліття 21-го століття у Китаї спостерігався колосальний ріст ВВП, тому отак в один день їх економіка не рухне. Тим більше вони подивились на Росію, побачили, що ну, вони напали, якісь санкції ввели, і що, власне, що Росія не розвалилась, рубль не рухнув, на жаль, як би нам того не хотілося. Яка не яка економіка там функціонує, вони ще й налагоджують виготовлення ракет і озброєння. Тобто тут питання в першу чергу до західного світу, тому що треба було реагувати на те, от коли Росія тільки відкрила цю скриньку Пандори, потрібно було реагувати тут і зараз, показувати свою реальну силу діями, а не намагатись зараз якимись, ну, дещо кумедними навіть погрозами когось там зупинити, коли, ну, на практиці ви показали, що ось вам кейс, який потрібно було вирішити, який ви мали змогу вирішити. Його потрібно було вирішувати, не зараз намагатись битись з вітряками.
І останнє дуже коротке стисле питання. Мені здається, що воно навіть не має змоги відповісти на нього розлого. Скажіть, будь ласка, враховуючи кількість питань і їх рівень гостроти для обох держав, США і Китаю, як ви вважаєте, чи варто нам, українцям, розраховувати про те, що про нас згадають, бодай згадають в офіційних заявах?
Ну, в офіційних заявах не знаю, чи згадають. Перепрошую. Перепрошую, вибила дзвінком. Мене чути зараз?
Пане Максиме, я зараз ще раз вам поставлю останнє питання, і ви відповісте, добре?
Так, добре.
І останнє до вас питання. Скажіть, будь ласка, зважаючи на велику кількість гострих для обох країн, і США, і Китаю, питань, як ви вважаєте, чи варто нам, українцям, очікувати бодай згадки про Україну і російсько-українську війну в офіційних заявах?
Ну, в офіційних заявах я направду не впевнений, тому що для того, щоб згадати в офіційних заявах, треба про щось домовитись. Можливо, звісно, будуть якісь пару загальних фраз, типу там мир в усьому світі і там підтримка територіальної цілісності, але не більше цього, тому що, ну, Китай – це країна, яка безпосередньо зацікавлена не в тому, щоб Україна чи Росія перемогли, а в тому, щоб ця війна продовжувалась, тому що це той дестабілізаційний фактор, на якому вони можуть грати, який грає їм зараз на руку, який грає проти Сполучених Штатів Америки. Тому домовленостей глобальних тут точно не буде.
Пане Максиме, я дякую вам за діалог, за відповіді на всі мої питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами був Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.